Get a chance to watch any of the films. I shared some films. Um, if you remember last um, чи хтось мав можливість подивитися фільми, які я запропонувала? Я розповідала про різні підходи до uh, монтажу минулого разу, і там декілька відео вам запропонувала подивитись приклади цих видів монтажу. I wonder if you anybody has any observations or thoughts about um. The films that I shared that were to do with continuity. So there was two. I don't know if Anton knows were any Айдонно. Антон нос вернев зоювоч чи ви бачили ці фільми, які Катерина сказала, щоб про них поговорити? Я я так розумію, що хтось бачив, а хтось ні? Ні, uh, хто хто бачив так якось моях So it might be interesting just have a little conversation. Е, будь ласка, прокоментуйте, можливо, якісь спостереження, що ви побачили в цих двох фільмах стосовно цієї ідеї, про яку ми говорили минулого разу, створення в середині фільму певної е, безперервності дії? So um, about film uh, unspoken. Uh, it was really like uh... Um, it was uh, uh, really getting you in and uh, you cannot stop uh, watching it until the end. Mm -hmm. and it was uh, like a gentle wave uh, which mm -hmm. uh, was coming to you. and uh, um, in each uh, story, if i'm uh, correctly remember, uh, there were uh, like, i can, I, I want to say like novels, small novels. Uh, and also this Alice's story, it was uh, really um, cute and uh, like uh, you uh, also like uh, getting this all feelings that get uh, main hero, uh, this girl, and uh, this uh, like um, montage, mm -hmm. um, uh, which um, like. Told us story, uh, really, uh, Отже, профіль невимовлений. Він настільки захоплює, що неможливо відірватися від перегляду до самого кінця. Це, наче, ніжна хвиля, яка поступово накриває тебе. Кожна історія, якщо я правильно пам'ятаю, була схожа на маленькі новели. Особливо мене зворушила історія Еліс. Вона була дуже мила. Ви відчуваєте всі ті емоції, які переживає головна героїня, ця дівчина. Монтаж був спокійним, історія розгорталася плавно, і ти ставав частиною всього, що відбувається. Мені складно пояснити, але я відчувала себе так, ніби перебувала в тій самій кімнаті, де це все відбувалося, і це було неймовірно цікаво. Я дивилася на героїв у кадрі з різних ракурсів. Але якщо б переді мною не стояло завдання знаходити цікаві сцени, я могла б не звернути увагу на використання таких різних кутів зйомки. Це було захопливо і повністю занурювало в атмосферу. Я yeah, I think тин you've hit the in a way Абсолютно. Ти точно влучила в точку. Цей підхід, коли фільм знімається для збереження безперервності дії, майже робить саме відчуття, що ти дивишся фільм невидимим. Чи не так? Це дозволяє повністю зосередитися на сюжеті та персонажах. Так, абсолютно. Я хочу подякувати тобі за цю чудову відповідь про цей фільм. Айвоч um, адайнотис continuously Uh, shooting or how yeah. to say it um, correctly uh, it was uh, the next um, after this uh, film it was explanation of what does it mean i think but yes. uh, uh, i didn't understand uh, everything but some parts it was really interesting for me what does table mean what does door mean for example Я подивився цей фільм і помітила, що в ньому використаний монтаж, що створює відчуття безперервності дії в часі, якщо правильно так сказати. Після цього фільму була пояснювальна частина, де розповідалося, що це все означає. Я зрозуміла не все, але деякі моменти були для мене дуже цікавими. Наприклад, що символізує стіл в фільмі, що означають двері. Що означають квіти, оці зламані квіти? Я не зрозуміла всього цілком, але постійно виникало питання в голові. Чому? Що це означає, що вони роблять? Навіщо? І поступово я просувалася далі. Після цього я подивилася інший фільм, де більше використовується інший спосіб монтажу. І в мене виникло питання. Як зрозуміти, який ви монтажу краще використовувати саме для свого фільму? Як я це розумію, перший вид, це коли ти постійно тримаєш безперервну лінію часу, а монтаж, тобто другий вид, це коли короткі фрагменти танцю чи дії йдуть один за одним, але не дотримуються безперервності в часі? Це цікаво. І тепер мені хочеться знімати відео, але я не знаю, як правильно це зробити. Що я можу використати прямо зараз? Так, це для мене велике питання. І фикобацювові тобе дуже важливо. Це дуже гарні питання, і дуже важливо, щоб ви повернутися до того про що ми говорили на першому воркшопі, зрозуміти, який ваш намір до того, як ви почнете створювати знімати ваш фільм. So it would seem to me that um with Якщо казати про цей саме фільм, про який ми почули два відгуки, то мені здається, виходячи з того, що ви сказали, що люди, які знімали і створювали цей фільм, вони мали дуже чітке уявлення і намір щодо того, як вони хочуть зробити цей фільм, як його зняти і змонтувати. And the reason I say that is I feel like the intention of that film is for us to as viewers really. Understand and go into the different worlds of the characters that are on the screen. Um, so that's, in a sense, what they wanted us to focus on. They wanted us to focus on them as. І коли я кажу про цей правильний вибір, я маю на увазі, що мабуть автори мали цей намір дати можливість нам, як глядачам, глибоко зануритись у характери, які створюються у ці образи, у їх внутрішній світ, у їх відносини з іншими, і про те, що відбувається, і це дуже чітко зроблено у цій великій студії. Дає нам розуміння, хто ці люди, чим вони живуть і як вони спілкуються зі світом. Я не, знаю, чи... я не знаю, чи хтось мав ще увагу подивитись інший фільм Лав Сонец», сонети і кохання. Він зроблений трохи по іншому, але з тією самою ідеєю відтворити безперервність всередині фільму. Але там це відбувається за рахунок того, що весь час люди рухаються поруч з камерою, кудись переміщуються, щось відбувається, але все це через ось цей характер, який намагаються створити на екрані.